TISSOT P R сто – це колекція годинників, які поєднують спортивність з елегантністю. В асортименті представлені і жіночі, і чоловічі моделі. Нещодавно Тіссо оновили серію і додали ще більш елегантні версії з новими цікавими кольорами. Обриси корпусу новинок стали більш плавними, також додався блискучий рант. Отже, сталевий корпус нових P R сто має переважно сатинування, а от рант блищить завдяки поліруванню. Габарити корпусу складають тридцять чотири міліметри в діаметрі та товщиною вісім і три міліметри. Практичний розмір, який є доволі універсальним. Під сапфіровим склом сховано рожевий циферблат, створений в стилістиці сонячні промені. Індекси виконані у формі подовжених паличок. Стрілки трохи нагадують мечі. І індекси, і стрілки мають люмінесцентне покриття суперлюмінова. Окрім апертури дати, на циферблаті немає іншого функціоналу. До корпусу маємо трьохланковий сталевий браслет шириною шістнадцять міліметрів, полірованими центральними ланками та сатинованими бічними, застібка браслета з кнопками. Як і передбачено назвою P R сто, водозахист годинника складає сто метрів. Доволі елегантна, але при цьому практична варіація P R сто.